Добрий день, українці! Продається будинок в селі Васильків Звенигородського району Черкаської області. До міста Звенигородка сорок кілометрів, до Черкас сімдесят п'ять. Будинок з цегли, покритий шифером, газифікований, але є й пічне опалення. Площа будинку сто квадратних метрів. У будинку три світлих кімнати, кухня, веранда. На подвір'ї літня кухня, сарай, колодязь, погріб. На землі тверде покриття. Все домоволодіння огорожене парканом з металопрофілю, гарні ворота та фіртка. Город тридцять сотих. Село хороше, є школа, дитячий садок, багато магазинів, амбулаторія, храм Святого Миколая, побудований в тисяча сімсот дев'яносто другому році. До дві тисячі двадцятого року населення становило дві тисячі триста п'ятдесят шість осіб. Черкащина славиться своїми краєвидами, кар'єрами, ставками, лебедями, які живуть на ставках. Через село пролягає залізнична лінія Цвіткове-Христинівка. У Василькові зупиняються приміські поїзди з сполученням Черкаси, Христинівка, Умань. Ціна домоволодіння чотири тисячі п'ятсот доларів. Якщо виникають запитання, дзвоніть по телефону, який буде під відео в описі та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, шановні українці. Вдалих вам покупок!